Погодка люкс.
Ну давай. Ну.
Сніговика зліпити можна. О, дивись, там взагалі літо. Літо, реально. Дивись.
Камера так не передає, на жаль. Весь оцей блискіт на деревах від сонця.
Дорога закінчилася, починається оффроад. Ха-ха, коротка дорога, погнали. Що, ще вверх? Йоп твою мать. Так, переривчик дві секунди. На огляд. Ще фігня лишилась, десять метрів. О, блядь, сам чуть не поїхав, роздаю поради. О! О! Ну кут такий нормальний, як на зиму. Але може зимою легше, ніж літом навіть підніматися тут.
Якась людина йде, така дивиться, блін, сліди.
<laughs> Дорога коротка. Фух, нормальна тема. Трохи снігу нахапав, мені здається.
А, є, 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 є. Поховайте мене живцем в саду, якщо я почіпаю дівчину хоч одну, не для вас.
А ну ходіть сюди на спільну фотку на відео.
Бог ліпив мій хуй. Є, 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 є.
Люкс.
Я ніхуя не бачу в очах, окрім снаги до траху.
Ммм, ням-ням. Ммм. Ще трохи сируватий. Сонце сідає, сніг топиться три години. Джерела замерзлі. Я вже отак стильно вдітий. Пухові штани. Але тепло. Нормік, в принципі. Я думав, холодніше буде, але ще не ніч, ще не вечір. Все. Давайте, поки я руку не відморозив. Міша там риє окоп. <laughs> Захід сонця такий. Треба було кемпити на плоскочі.
Але я вже розкопав, що дарма чи що?
Ну вже не дарма виходить. Я лишився один тут. Хлопців, хлопців з'їли вовки. Ми прям голодні, ми не їли нічого з обіду. Вогонь розвести доволі тяжко. Чи переживемо ми ту ніч, ніхто не знає. Температура десь мінус двадцять п'ять, правильно? Так, здається, десь мінус двадцять п'ять. Ми навряд чи переживемо ту ніч.
Та пізда.
А уявити буде смішно.
Цілу ніч будемо грітися біля вогню.
<laughs> А уявити буде смішно, якщо я запишу таке відео, а потім ми реально помремо, типу, або хтось знайде відео, буде, блядь, записки помершого, а не приколи.
Не да. Також прочекали дату, коли було відео записане, подивилися погоду, там мінус п'ять. <laughs> Полахали з нас.
<laughs>
Так, сьогодні я вам покажу, як в надзвичайних умовах можна собі зробити сніг. Прям покажу.
О, той найліпший вийшов. А ну неси його сюди. <laughs> Такий на півблок кубу.
Півблок, та. Півблок снігу. Палій Михайло ніколи не зупиняється.
<laughs> Знімаю хатню обстановку. Привіт. <laughs> Висуниця. Ноги тут. Ой, всі решта замерзають на вулиці. Пігнали. Зараз на дупі будемо з'їжджати туди. Давайте йдемо. Йо-моє. Дує добре. Синяка не існує, хом'яка ліквідовано. Тіпи ледве живі. Ще в цей спуск не впасти, поки я його знімаю. Спуск не передається, як завжди. Летіли. <laughs> То піздець. <laughs> На, на, на колінах повзуть тіпи. На колені, на колені.
Є!
То як... То як, блядь, плащаниці.
Є!
Вітер капець.
Ну так. Нічого не видно, нічого не видно. Навіть тут видимість метра три.
Ох.
Далі челендж спуститися. А, три кабаносики підлізти.
Треба. Що, йдемо на той... На Буковель подивимося, на, на Говерлу, ні?
Дивимося.
Ну, давайте покажемо, дивіться. Там синяк. <laughs> Там, там синяк. Десь там Буковель.
Артефакт.
Десь там татарів. Там, там Говерла, Петрос, вот, бачите, які гарні. Отакої. Погодка непогана, вже темніє. Заходить сонце потроху. Сонце, бачите, воно десь отам заходить в теорії. Краєвиди гарні, мені подобаються. Краєвиди тяжко дали.
Тяжко.
А зато яка краса. О, блядь. Єбать. Колись буде час переходити на жопу. Зараз, наприклад. О! А, їбать, нормальна тема, чуєш? Так сідай на крос і їдемо нахуй. Та, охуєнно їдеться. У мене нормально. Нахились вперед просто. Поїдемо. Більше на дуже. Їбать, нормальна хуйня. Великий термос власті. Та, зараз. Ой, блядь. Єбать, нахуй. Оу, оу, щит. Все, відпочинок, ноги затерпли.
Ну, пізда за
Є, я по коліна в снігу реді.
Де тут, тут поворот?
Тут гілячка.
Сюди поворот?
Та. Я пішочком.
Сьогодні на вулиці мінус тридцять п'ять. Нас вже не тримають каремати і спальники такого. Тому вирішили заночувати в колибі. Міша спить на верхній полці плацкарта. Володя на верхній полці плацкарта, я на нижній. Йдемо до Львова пішки.
Моя опалена тобою плоть догорає в пітьмі, і ніби я в безодні, я обираю кров, розчиняюся знов в тобі. Я відчуваю страх, але мені подобається його смак. Я Відкриваю нові відчуття, ніби я ти, ти я, ніби я ти, ти я, ніби я ти, ти я.
Істину в жилах крові, набуває нових сил. Я розчиняюсь тобі, наче рідкий дим, наче рідкий дим, істину в жилах крові, набуває нових сил. Я розчиняюсь тобі, наче рідкий дим, наче рідкий дим.
Улітай там, де нас більше нема. Скільки ще треба крові, щоб згадати, що живе. Я відчуваю страх, але мені подобається його смак. Я відкриваю нові відчуття, ніби я ти, ти я.